І на продовження теми. Лігвище нацистських утікачів, колонія Дігнідад розкриває нові таємниці. Наша знімальна група, яка щойно повернулася із Чилі, знайшла секретні документи, які здатні перевернути історію Другої світової війни. Про це далі.
Відомий у Чилі адвокат Енран Фернандес не перший рік воює із колонією Дигнідад. Юрист намагається довести, там гвалтували, катували та вбивали. Причому ті, кого шукали у всьому світі, тут у Чилі вони були у небезпеці. Це передусім Мартін Борман, Генріх Мюллер, Вальтер Рауф та Йозеф Менгеле, більш відомий як доктор смерті.
Я представляю інтереси 11 дітей, які об'єдналися задля того, щоб вивести на чисту воду не тільки Пауля Шафера, але й інших керівників колонії.
Колонія Дігнідад – поселення, де нацисти переховувалися від переслідування союзниками. Засноване ще у далекому 61-му за підтримки Августо Піночета, воно й досі продовжує існувати.
После того, как основатель колонии Паул Шафер скончался в тюрьме, а факт преступления уже стал известен публично властям Чили, и никто этого не оспаривает, здесь решили сделать своеобразный ребрендинг. И колонию Дигнидад переименовали в Виллу Бавьера.
Там було найкраще медобслуговування у Чилі на той час, але ця лікарня була фасадом, який приховував безліч злочинів, що відбувалися у колонії.
El compromiso mayor mío de estar, pude entender después que el hospital fue como una fachada que tenían.
Цих документів ще ніхто не бачив, ви перші, навіть ми щойно приступили до роботи з ними.
Bueno, en este momento es difícil precisarlo, pero lo que pasa es que nosotros llevamos un corto funcionamiento.
Оскільки можна сказати, що я маю інформацію з перших рук, то я можу чітко сказати: верхівка нацистів, у тому числі ті, які з колонії Дигнідад, мали тісні контакти з чилійською диктатурою.
Si la pregunta va orientada a eso, o sea,
Тут задіяні такі люди, що навіть страшно читати їх прізвища, але я можу чітко сказати: нацисти і колонія – одне ціле.
nosotros llevamos un periodo de funcionamiento de un año solamente y entre medio estuvimos cerrados por un terremoto que hubo acá.
Сенсаційні факти про тихе життя тих, кого у всьому світі вважають нацистськими злочинцями та роблять вигляд, що шукають, дивіться у квітні в ефірі ICTV у документальному фільмі «Четвертий рейх».